Мене дивляться, бидло, люди, які учать мене житті. Дивіться, якщо ви напишете "іди на роботу", або якийсь коментарій, або ще щось таке, що мені не понравиться там, щоб я щось робив, або кудись ішов, або за синяк. Ну, якщо ти бачиш такий самий коментар, і що я на нього не відповів, то нащо ти пишеш ще? Ну, ви що, тупі или що? Якщо ти бачиш коментарій такий самий, значить, я його побачив і відповідати я на нього не хочу. Ну, люди наскільки тупі, що пишуть ще один такий самий коментар, люди. Якщо ви будете так себе вести, пенсія, особливо пенсія, що мене дивиться, <laughs> дивіться, то я вас всіх заблокірую. Я вже половини пенсії, там, я думаю, не знаю, от 50-60, то цей. Оці бабушки, ненавижу їх. <laughs> То я їх, коротше, всіх переблокував.